Чернівецькі підприємці зможуть отримати гранти від уряду США на обладнання, виробництво та покращення умов праці. Програма ю ес ей ай ді виділила тридцять шість мільйонів гривень – все для підтримки українського бізнесу. Долучитися до програми можуть місцеві бізнесмени.
Сьогодні тут в Чернівцях презентуємо наші нові грантові програми, які запущені для бізнесу. Бізнес релокований може скористатися програмами для відновлення та безперервності діяльності. Жіночі і сімейні бізнеси можуть подаватись на програму для розвитку жіночих і сімейних бізнесів, а також є програми для розвитку експорту.
Програма не нова, утім у ній постійно відкривають додаткові можливості. З умовами можна ознайомитися на порталі «Дія». Документи треба подавати у три черги, остання з яких закінчується двадцять четвертого липня цього року.
Ми вдячні, що нам вдалося зробити цю презентацію саме в Чернівцях. І сьогодні всі бажаючі зможуть долучитися і отримати першу таку внутрішню інформацію, яка ще не настільки поширена стосовно додаткових можливостей.
Сума кожного гранту становить від шестисот тисяч гривень до мільйона двісті тисяч. Учасники форуму кажуть, грантові програми – це завжди додаткові можливості, якими варто користуватися.
Ми заповнили грантову програму, яку пропонує Дія від Ощадбанку. Ну, очікуємо відповіді. А зараз щодо ю ес ей ай ді теж дуже цікаво, тобто це допомога від уряду США. Знаю, що є ще гранти від урядів, від інших урядів Європейського Союзу, від уряду, уряду Німеччини. Німеччини. Тобто будемо брати участь у всіх можливостях заради нашої перемоги, за того, щоб наша економіка була міцна.
Під час форуму учасники дізналися не лише про нові шанси. Мирослав Пантелейчук зізнається, досвіду у написанні і отриманні грантів ще немає. Та очікує отримати від фахівців корисну інформацію, яка допоможе податися, все оформити і не допустити помилок.
Цікаво послухати, як саме це відбувається, які вимоги для цього мають бути необхідні для впровадження їх в нашу сферу. Так само, як у мене вид діяльності пов'язаний з експортуванням, дуже цікаво послухати, які саме вимоги потрібно для цього втілити, щоб розвинути наш бізнес і далі крокувати, розвивати економіку нашого краю, України в цілому.
Міська влада переконує, співпраця з бізнесом у пріоритеті, тож і надалі для місцевих підприємців, а також для релокованого бізнесу проводитимуть подібні заходи.
Як зрозуміло і відомо, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в житті бізнесмен-, бізнесменів, в їх бізнес-процесах помінялося майже абсолютно все. А, відповідно, їм дуже важливо зараз мати якісь можливості нові, нові механізми для ведення, а, свого бізнесу.
Грантовими можливостями вже користуються бізнесмени інших регіонів країни, тож буковинських закликали не бути байдужими до розвитку і щодня працювати краще, ніж учора. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.